Всім привіт! Ви на каналі крісті smile. З вами я є. Ой, я опять, вибачте. Відповідь Маша грається. Ну, відео зайшло. І ми хоч ми йдемо ходити по хаті. Ми хочемо вам показати, яка в нас хата, ну, може, деякі кімнати. Коротше, будемо ходити собі просто. Вона щось знайшла. Що це таке?
Браслет.
А що який це браслет? Може, він магічний?
Ні.
Ні, мо- він магічний.
Ні. Ні, він не магічний. Ага. Я хочу його одіти.
А може, не одівай, бо будуть проблеми, здойми.
Мені щось погано. О, сестричко, мені щось погано.
А може, тебе накрити? Пішла реакція. Вона щось мала стала. Вона превратилася в кошечку. Мяу! Мяу! Що робити? Мяу, мяу, мяу. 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 Ну що з тобою робити? А може, здоймемо просто браслет? Ми попробуємо. Його накриємо і здоймемо браслет. Ну, дивимося, що буде. Допомогло! Сестричко, сестричко, що з тобою? З тобою все добре? Ти де була? В якому краю?
У краю котиків.
Ну, як сподобалося? А... І це для вас, лю- е, діти. Не беріть чужі браслети. Ви можете статися як з нею. Кому сподобалося відео,
Ставте лайки. Ми ще одне яке знімемо,
підписуйтесь на канал, пишіть коментар.
що я перетворюсь до того маленького зайчика. Зайчика!
Ні.
Ой.
Всім папа. Ну це неправда, це просто вона перетворилася, тому що вона знайшла справжній магічний браслет. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Всім па-па.